Ой, прибігла з полонинки біла я овечка, люблю тебе, файна людко, та й твої словечка. А як будуть вівчарики білі вівці пасти, будуть мої співаночки за хресані класти.
Йой, а хто туй є? Стрийку Іва, то ви?
Петруньо, вставай, хвати хиріти. Ти шо ся на ярмарок не збираєш?
Напужила ми. Та йду, Любаска, йду, але ся тілько наїм.
Мой, та шо ти будеш їв, як всьо з'їли? Йди лиш до міста, купи капсти і парадичок на салат, ще меруни і чоснику, а феночки троха, барабулі пару кіля, тілько не мандибурки. І мені ся не забудь. Потім приїдеш, я звару файний обід.
Та добре, але дай ми ще на дзигари 100 гривенник.
Візьми се там, у шухляді лежить, але вдягни се файно, зрання зимно, аби потому не шмердав.